А ось і наслідки саміту НАТО, який проходить. НАТО офіційно назвало Китай посібником Росії і звинувачило в тому, що він роздмухує війну в Україні, в тому числі допомагаючи Росії. Китай вже відповів на це звинувачення, заявивши, що НАТО – це атрибут холодної війни, і що закликав НАТО не влізати в справи Азії. Тобто зрозуміло, що ніяких домовленостей з Китаєм не досягнуто, і конфлікт західного світу з Китаєм буде продовжуватись. Це означає, що Китай далі буде допомагати Росії. Ну, ось таке, так мовити. Для нас це важливо з точки зору того, що стає зрозумілим, що цей конфлікт не просто України проти Росії, це конфлікт Заходу проти авторитарних режимів, в тому числі Китаю.